Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я хочу вам показати мої сукуленти. Це стапелія. Дуже красива стапелія, її мені подарували на виставці сукулентів. Така в неї квіточка гарна, такий кущик. Бачите, вона змінює колір. Молоді гілочки, вони такі зелені, а інші рожеві. Там ще бутончик будуть, і ще квітне стапелія. Це взагалі такий волохатий монстр здоровий. Вже мухи прилетіли, запах від цих квітів такий рязючий дуже, неможливо їх тримати в будинку, напевно, не варто. Це кактус, жовті квіти має, випускає ще бутони. От. Зараз кінець літа і отак квітнуть кактуси. Я зараз буду ще продовжувати полив. Раз на тиждень в мене відбувається полив. Кактуси. Через таку велику спеку, така аномальна якась у нас погода, кінець літа, але дуже сильна спека. І от припиняти полив, а це кактус, який був із квітами, які були встромлені в нього, в тіло. Отак зараз, бачите, як красиво він почав трошки рости. Росте хорошо. От, всі гарно себе почувають. Кінець літа, спека стоїть. Полив я ще не скорочую і не буду ще цілий вересень, вони будуть поливатися. Може, припинять почну в середині жовтня, а десь кінець листопада вже заберу їх додому. І полив буде зупинятися. На цьому все. Дякую за донати, за увагу. От, і до зустрічі.